Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «Віта». Сьогодні ворог посилено використовує проти нас та нашої інфраструктури іранські дрони «Камікадзе». Але немає такої зброї у світі, проти якої наші українці не придумують ефективний спосіб знешкодження. Про те, як вінничани у своїй автомайстерні переобладнують цивільні автівки на військові машини та укомплектовують станинами для кулеметів, якими наші військові і збиватимуть ворожі дрони, розповість власник С Т О, волонтер Ігор Чистоколянний. Майже чотириста машин для українських військових поремонтували команда механіків та слюсарів на одному з С Т О Вінниці. Кропітливо латають та фарбують чоловіки кожне авто, яке стане надійною допомогою нашим хлопцям на передовій. А щоб успішно відбивати ворожий російський наступ, машини укомплектовують бойовим начинням, станинами та лебідками. Вітаю вас, пане Ігорю.
Да, добрий день.
Дуже раді познайомитися з людьми, які, власне, створюють таких а, трансформерів для наших Збройних сил.
Да? Да.
Розкажіть, як все починалося? Що то за перший автомобіль, який ви переобладнали для Збройних сил?
Перший ми не пам'ятаємо, перший автомобіль не пам'ятаю, який був. Е, Починалося все з того, що було, була потребність красити в камуфляж машини, почали красити в камуфляж.
Угу.
А далі потім пацани говорили, що треба було, приїхала машина, оця машина так само приїхала, була стойка вот там приварена в кінці, вона не, не совувалась нікуди, не, не піднімалась, не опускалась. Ми побачили, що це все можна переробити, зробити більш так технологічно, щоб вона працювала і вперед-назад їздила, вверх-вниз опускалась, і почали робити такі стойки, і все.
Угу. Сьогодні ви переобладнуєте автівки, встановлюєте такі станини.
Да.
А вони мобільні, вони легші.
Ну це не повністю, це не повністю наша станіна. Ми тут ставимо циліндр. Це ми переробили після людей.
Угу.
І все.
Угу.
От. Наша станіна, я вам потім покажу, там друга є трохи. Ні, вона не то, що легше.
Ваша е, інша.
Нам нема, нам задачі нема, що легше. Нам треба функціональність станіни, щоб вона могла приїхати сюди, людина могла працювати з заднього борта, щоб можна було в ту сторону, в бік працювати, понімаєте?
Угу.
У нас е, можна триста шістдесят градусів працювати з кулеметом. От у нас, ну от, от ця була станіна, да, було три, три ноги, от там от приварені туди, і людина могла тільки в ту сторону працювати, понімаєте?
А раніше як працювали наші військові? Угу.
І да, ми зробили це все, перебрали, от вона у нас совується, бачите, вперед-назад.
Сьогодні їх можна на триста шістдесят розвернути.
От, вона убирається, ця штука убирається з тої сторони, і вона їздить собі, вам треба назад, вона їде назад, вперед, вона їде вперед.
Угу, угу.
Опускається вверх-вниз, все, от вона вже поїхала сюди, До борта того или туди. Все, вот вона фіксується тут. Все, і стоїть жорстко.
Звідки взяли таку ідею розробки?
Пацани сказали, що треба їм так, і все.
Треба, щоб крутилася, треба, щоб розверталася, і ви вже технічно намагалися це забезпечити.
Ні, ну, ні, ми побачили, що люди ставлять станіну, що посередині, що так, вона не рухається. Возникла ідея зробити, щоб вона рухалась і піднімалася, опускалась. Зробили, дали попробувати пацанам, сказали бомба, все.
Угу. Тобто перевірку вже пройшли, вже відгуки є.
Ну, почали робити. Ні, перевірку вже, вже давно. Вже пише, пацани пишуть, приятно работать. Как приятно покушать что-то, так і пишуть, приятно.
Угу. Чи збивають сьогодні дрони камікадзе, оці іранські, саме з кулеметами за допомогою таких станин?
Ні, ну цю можна, з цієї, коли, да, можна ще збивати. Бачите, угол туди до верха дозволяє збивати. Да, можна збивати, да.
Скільки таких автівок, обладнаних саме вами, поїхало сьогодні на фронт?
Не помню, штук двадцять где-то.
Угу. А взагалі близько трьохсот автомобілів пройшли, вже майже чотириста, пройшли через руки ваших майстрів, ваших автомеханіків, слюсарів.
Ну, триста вісімдесят на цьому тижні буде вже, да, да. Ну да, да, да.
Як вам вдалося е, такі масштаби виконати вашою невеликою командою людей?
На гражданку робимо половину машин на гражданку, а більшу часть на, на цю, на воєнну, потреби воєнних.
Угу.
Просто жертвуємо, жертвуємо чимось, жертвуємо, понимаете? Та, та так кажется со стороны, що о, там, ну, тяжко, машина приїжджає в рихтовку, всі хочуть, щоб швидше порихтувати. Хтось там е, сів в гараже, тихенько рихтує, і його війна не касається, понимаете? А у нас, наоборот, машина приїжджає, і ми ставимо пацанів, забираємо з рихтовки, ставимо на машини, щоб доварили, доготували щось.
Угу.
А, то есть, в першу чергу робляться ці машини, потім гражданські. Я згоден, що гражданка ми імідж чуть-чуть теряємо, а хтось в цей час, ну, ті, що машини до нас не приїхали, заробляє на цьому, да.
Заробляють кошти.
І тихенько сидять, бабло косять і все. Ну, блін, що ти зробиш? Війна, для кого війна, для кого бабло тільки і все. У нас...
Але якщо не закрити цей гештальт, то, можливо, і майбутнього бізнесу звичайних цивільних автівок не буде.
Нет, у нас было таке, что у нас ушло, пару рихтовщиков ушло от нас.
Угу.
Пошло в другое место, потому что там не делают машины на войну. Ну, это что, нормально.
Угу.
Это сепаратюги просто и все. Другого слова нема.
Зараз в вашій команді таких більше немає.
Не, немає, да. Ну, сепаратист пошел лесом за русским кораблем и все.
Якщо є потреба там відправити для З С У автом-, автівку, до вас буває таке, що приганяють і просять пофарбувати, да?
Ну да, да, ми ж не всі машини ми купляємо. Я купляю машини. Я почав купляти машини для того, щоб е, остановити ціну. Е, дуже роздражає, коли людина привозить, ну, примір, все ж на примірах треба, да? Можна говорити що угодно. Т чотири. Я їх купляю по е, дві тисячі доларів, десь дві тисячі триста, ну до, до дві тисячі п'ятсот мені виходить вже пофарбований Т чотири, поставлені сідушки, масла, фільтра поміняні.
Угу.
А мені привозять Т чотири за шість тисяч куплену машину. Такий самий рік, все таке саме. Ну, блін, це ж неправильно, понимаете? Или там Т п'ять я купив за три тисячі п'ятсот, а мені привозять, пацани купили за п'ять тисяч.
Т п'ять, ну це ненормально. І для того я почав купляти машини, і всі, допустим, знають, що я купляю Т чотири по дві штуки баксів, екстрели такі, нерамні джипи, повноприводні, дизельні всі.
Угу.
Купляю по три штуки баксів, рамні джипи купляю до чотирьох тисяч доларів.
Що стосується того, скільки коштів можна порахувати, скільки коштів наша армія економить на тому, що вони не купують нову автівку, а якщо там трохи потрясло її е, ворожими силами, вони переганяють до вас, її тут ремонтують.
Багато коштів, коштів покупка машини. Тобто машину не купляємо. От ми робили машину Навару, перевернута була, ми поміняли кришу, двері, вікна, бампер зробили, машина стала повністю з запчастями, в ремонтом, з покраскою, тобто кришу поміняли, дверку поміняли, вікна всі поміняли, бампер зробили железний, і нам та машина обійшлась дві тисячі доларів, вся, з запчастинами.
Угу, угу.
Ну, правда, тут,
А нову б таку за скільки б довелось би купити?
вот, сім тисяч доларів.
Угу, угу.
І ще зробити ходову. От. Ну, теж обійшлось не без, не без наших цих, бо кришу купляли в Польщі, там за двісті баксів, а у нас кришу захотіли за вісімсот баксів, у нас в Україні. От. Тобто, ну, машини, якщо би хтось там збирав машини, понімаєте, машин там куча битих.
Угу.
Тільки це ж треба лафета брати, їхати туди, збирати, привозити сюди. То машин много було би намного більше там машин вибрати, чим купити за, за кордоном.
Тобто, якщо хтось із глядачів наших почув, сьогодні готовий переганяти автівки такі трохи побиті з...
Ні, якщо, да, якщо можуть зібрати биті машини сюди, пригнати, то можемо встановити їх. От у нас машина зараз стоїть, коробку віддали робити. Цей осколок пролетів через кришу, пробив кришу, пробив, попав в коробку, вона перестала їхати. Все, і привезли сюди на лафеті. Ми зараз її зробимо. п'ятсот п'ятдесят баксів купили роздатку. Нам Коля коробки, що встановлюють коробки, він безкоштовно для, для війни поміняє її. От, далі ми її пофарбуємо, підрихтуємо, і вона поїде. Ну, скільки буде? Ну, до тисячі доларів встановлена машина, розумієте?
Угу, угу.
Ну, її звідти треба забрати.
А які найболючіші місця в автівках в наших Збройних сил? Що страждає найбільше? Розуміємо, що якщо зовсім там підірвалася на міні, то її відновити неможливо. А коли якісь обстріли, що найбільше страждає? Чи коли потрібно швидко рухатися, переїжджати?
Ні, нема такого. Нема такого. Осколок летить, він же не вибирає, йому туди попасти чи туди. Може пробити мотора, може пробити коробку, може просто салон пробити і все.
Угу.
Це як попадає, може перевернутися на міні. От. Тобто, як попадає, може взагалі нічого не остатися з машини. Що привозять, то можна, то, то що восстанавливать можна, то треба привозити, і все.
А чи є у вас, можливо, якісь меценати чи хтось, хто постачає металеві отакі конструкції, щоб зібрати станину?
Нема.
Ніяких меценатів нема.
Де берете матеріали?
Е, дарять пацани все на ентузіазмі. От циліндри, ну, тут циліндра нема, да? А там ми ставимо циліндри, пацани привозять циліндри з тракторів, з сільхозтехніки, просто дарять, привозять, тоді беремо, ставимо циліндри і все. Друзі приходять, той дав двадцять штук, там той дав штуку баксів на щось. І ми проект якийсь зробили, показали, от ми оце от деньги, ці гроші пішли всі на таку, такі-то, такі-то проект, і все.
А як відбувається переобладнання автівки з звичайної цивільної вже в такого військового монстра? З чим її потрібно дообладнати, щоб...
Ні, отак от, от це ж цивільна машина. Пофарбували, поставили е, кулемет сюди і все. Більш нічого.
А можливо, якийсь там двигун має бути мощніший?
Ні, ні, нема вибору такого, що стоїть площадка, ви ходите, вибираєте. О, давайте я візьму з таким двигуном чи з таким.
Угу, угу.
Що є, то беремо.
Чи не кликали вас туди, щоб не втрачати час і ремонтувати там автівки?
Ні, какой, куди туди поїхати, я тут не встигаю зранку до ночі <laughs> займатися цими машинами. Ні, тут тяжко, треба це зробити. Кожен повинен бути на своєму місці.
Угу.
Там є хтось, хай там робить. От. Я ж не приїду туди, скажу, дайте мені станцію, я зараз тут у вас буду робити. Чи де, де робити? Надо, щоб...
А є інформація у вас, яка автівка найбільше прослужила там Збройним силам, чи та, яка ще досі їздить там з якихось часів?
Ну, є, да, є, ну, там, ну, командир там є Сережа. Ми йому поставили чотири машини ще десь в марті місяці. Та? Е, і все, машини цілі, люди живі, і все нормально. О, він, ну, мозги є. Тож у нас різні командири, ну, так як і люди, да? У кожного різні мозги. Тот подумав, де можна машину сховати, акуратненько заїхати, виїхати. А другий говорить, давай вперед їдь, там орки літають, ну, підбили сразу і все, нема ні машини, ні людини. Тобто, поэтому тут, тут не скажеш. Тут как получается, так получается.
Коли почалася повномасштабна війна, коли вперше ви е, взяли автомобіль, переобладнали його для Збройних сил, тоді це лише було перефарбовування?
Перефарбували. Да, тільки фарбували спочатку, да, а потім уже, по, коли дошло, ідеї дошли, побачили по телевізору, що хтось там ставить турелі, то вже стави, почали ставити турелі і все.
Угу.
Все.
Скільки часу потрібно витратити, скільки зусиль і ресурсів для того, щоб встановити ось такі станини?
Часу десь три дні. А що значить лісу? Ну, поїхали на металобазу, купили железо, то, то купили. Токаря повитачували, що треба було повитачувати, і все. За три дні зробили. Що там з ними гратися?
Ви ще встановлюєте на автівки лебідки, які можуть підіймати до п'яти тонн. Де вже згодилися такі автомобілі?
Купили машину е, Citroen Jumper е, грузовую, е, батальйон нашому шейха Мансури. От, зробили е, железний, железні борта, зробили, пол железний з четверки з металу поставили.
Угу.
Е, пацани е, з Дости е, скинулись, купили лебедку на п'ятитонну. Ми зробили заїзди під них.
І тепер машина тентована, там люди, внутрі лебедка, можна завести пушку, Б К завести, що угодно. От вони зараз працюють на ній. Нормально, довольні, і все.
Російські окупанти, вони не мають такої техніки, їм ніхто не переобладнує, ніхто не надає таких доступів до технічних наших новинок. Яка ваша мотивація сьогодні?
Понимаєте? Мотивація, ну, чим побільше машин відправити туди, чим дешевше їх купити, чим... Понімаєте, мотивація яка? Тяжко збирати, ну, гроші. От. І одні там рисуються, там, що там, а одні збирають просто, тупо, тут, типу, там, ну, ходять, збирають. І обідно, коли ти бачиш, що ця машина повинна коштувати там дві, дві п'ятсот доларів, да, і її купляють за шість. Понімаєте, можна було дві купити.
Угу.
Ну, от це дуже, дуже, ну, достає. От. Що ти зробиш? Ну, так, поэтому купляємо машини, щоб влізть в эту, щоб попустити ціни, щоб не давати нікому там заробляти сверхприбыли на цих машинах.
Дякую вам, Ігорю, за вашу важливу місію, за команду професіоналів, за те, що підсилюєте нашу армію технічно, за те, що наближаєте нашу перемогу. Тож продовжуємо боротьбу і не забуваємо, що будь-яке ваше заняття чи справа може приносити користь армії. Не зволікайте, ви потрібні Україні вже сьогодні. Це була програма «Наші». Зустрінемось.